Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні четверте жовтня, і я продовжую по новинах, по актуальних. Це вже друга частина, перша вже є, мабуть, на каналі. Якщо ви ще не дивилися, будь ласка, подивіться. А ви скидали мені сьогодні інформацію, новини, питання, і є дуже цікава інформація про те, що пропаганда сніслась і вирішила вийти із ситуації повідомленням про перехід всіх навчальних заходів Токмаку на дистанційку. Давайте подивимося, що це з телеграм-каналу інформація, що на зараз відбувається в Токмаку. Звісно, зі сторони України на зараз, так? Токмак. Що там зі сторони України? Ух, там багато сили, там злий озброєний дядько, багато військових, сильних військових, і причому, знаєте, це карта професіоналів, тобто там бої. І такі завзяті, це карта стратегія, карта думки, карта сили. Для України це карта хороша, карта захисту. Важка ситуація, чесно скажу, просуватися сильно швидко вони не можуть. Я не буду розповідати прям так, щоб ну, ми з вами домовлялися, да, про таку собі інформаційну тишу. Тому потихеньку, маленькими кроками, давайте так, да, певна робота йде. Певна робота йде. Можливо, не так відкрито, як ви б цього хотіли. От, по місяцю, тихенько, да, місяць не завжди про обман, це про щось приховано. Що чекає Токмак найближчий час? Токмак найближчий час <clears throat> зі сторони України. М-м. Події Токмаку найближчий час. Рух буде посилюватися, звісно, туди будуть ще. Це, знаєте, це, це не закінчення, це тільки початок руху. А, можливо, там, ох, якби, Там трошки змінюється ситуація, і не завжди ми, не завжди українські сили можуть е, йти по наміченому плану. Давайте так. От. І е, момент руху, момент прийняття рішення буде в найближчий час буде залежати від певного вибору, буде залежати від тієї ситуації, яка там буде. Ну, тобто я, панство, перепрошую, не можу я всі такі речі розповідати, тому так. Давайте спитаємо інакше, чому а, перевели навчальні заходи в Токмаку на дистанційку? Чому рашисти перевели навчальні заклади в Токмаку на дистанційку? Чому? Тому що дуже швидко почали змінюватися події, їм потрібно момент контролю, їм потрібно контролювати, на, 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 їм потрібно контролювати е, все, що там буде відбуватися. Багато речей, які на зараз вже від них не залежать, вони просто втрачають е, контроль. Карта світу, питання буде скоро вирішено, ну, але ж тут потрібно, ви розумієте, потрібно ще певний час. Тобто є розуміння того, що вже скоро а, вони не відстоять, вони, ну, їм доведеться покидати це місце, да, або їх там будуть виганяти звідти. Але, панство, це не завтра, не післязавтра, тому так. А взагалі, щоб менше народу, знаєте, щоб можна було більше контролювати простором. Зміни а, в Штатах, відправка відставка спікера, чи буде мати вплив на виділення коштів України? Да, сьогодні така була подія. Я навіть собі відкрила, так, щоб довго не шукати. Палата представників Конгресу Штатів підтримала клопотання республіканця Мета Гетца і вперше в історії Сполучених Штатів відправила у відставку спікера. А, ну, давайте. Одразу після того, як Палата представників схвалила законопроект про тимчасовий бюджет С Ш А, спрямований на уникнення припинення роботи уряду, але без видатків на підтримку України. Ну, давайте спитаємо, чи е, його відставка, вона Чи має вона відношення до а, України, до війни в Україні? Да? Допомога Україні. Чи відставка спікера в Штатах, в Штатах має відношення до війни в Україні? Ну, не зовсім. Карта, карта шута не зовсім. Чому відсторонили тебе? Ну, для України практично нічого не зміниться. Я вам хочу сказати, для Росії, да, тут були певні люди, які були в цьому зацікавлені, ну, робота певна проводилася. Але я вам скажу, що в основному ноги ростуть з самих Штатів. Тобто тут не зовсім прям аж так. Можливо, да, якийсь вплив на людину, яка захотіла його прибрати з цієї посади, ця людина в основному, ну як, ноги ростуть більше зі Штатів. Але певна робота зі сторони Росії. А чому його прибрали? Чим він не вгодив? Чому його прибрали? Ну, в плані допомоги, в плані ресурсів, можливо, десь використання ресурсів, чи це про Україну? Та і, і не тільки про Україну, ну і про Україну в тому числі, і не тільки, давайте так. В плані використання ресурсів, виконання своїх обов'язків. Це ж е, проголосували республіканці, це ті, які трампісти, да? Наскільки я так розумію, ті, які проти а, допомоги Україні. Давайте глянемо, а, допомога Україні, фінансова чи там ще якась, да? Ресурсна. Після відставки цього спікера, чи зміниться вона, чи зменшиться вона? Допомога Україні. Якою буде після відставки цього спікера? Чи взагалі допомога Україні залежала від е, абсолютно, як, якою була, так і буде. Тут, е, тут взагалі не про це мова. Там в них свої якісь е, кулуарні ігри. Да? Дивіться, дві країни і е, карта Верховної Жриці. Це стосунки між двома сторонами. Це м, стосунки між двома країнами, між двома партіями, між двома силами. Да? Тобто тут, тут не про це йде мова. Чи буде залежати потім доставки Україні? Ні. В контексті його звільнення? Ні. Якісь інші причини, то, можливо, десь щось ми будемо дивитися, але його відставка не вплине. Ні, він, розумієте як, не має такої сили, тобто, ну, воно не залежить від цього, абсолютно. Абсолютно. А давайте заодно подивимося і вибори, да? Вибори в Штатах. Так, мені здалося, що тут перевернулася карта. Мабуть, здалося. Вибори в Штатах, ті, які будуть в двадцять четвертому році, здається, восени. Да? Ми якось з вами дивилися це питання. Вибори в Штатах президентські в двадцять четвертому році. Ой, як пройдуть і десятка жезлів, важко буде. Важко буде. Ви знаєте, якийсь пентаклівий король покладає дуже, покладає дуже багато сподівань на е, ці вибори. Це для нього як шанс. Шанс е, вийти з зупинки, шанс щось повернути. Це, мабуть, про Трампа йде мова. А взагалі, що то будуть за вибори, як вони, ну, проходитимуть, що це може бути. Ви розумієте, ситуація буде напружена. Таке відчуття, що інформаційна атака якась буде на е, певних людей, які, ну, будуть приймати участь в цих виборах. Буде на них інформаційна атака. Якісь речі можуть е, піднятися, таємниці якісь, які е, не хотілося б розголошувати. Да? Те, що було приховано, про що мовчали.
Шанси Трампа перемогти на виборах у двадцять четвертому році. Ви, ви знаєте, в нього є певна підтримка, от, але по карті смерті тут якось щось типу не до виборів. Не, не, не впевнена я, що та от підтримка, ті люди, на які він сподівається, що вони будуть йому допомагати, не впевнена я, що вони йому зможуть допомогти. Бо смерть, вона відміняє абсолютно всі зусилля. Чи переможе Трамп на виборах? Ні. Тут взагалі будуть певні події, які від нього не будуть залежати. Щось інформаційне, знову ж таки, щось приховане може вилізти, да? Те, що він хотів приховати, те, що він не хотів, щоб виходило наружу. Якась інформація, щось оприлюдниться. Угу. Так, давайте на Байдена подивимося. Байден, чи є в тебе шанс залишитися президентом після виборів в двадцять четвертому році? Байден, чи є шанс залишитися президентом після виборів? О, туз кубків, да? Да, звісно. Ой, і тут якось у нього щось не дуже. А взагалі я вам хочу сказати, знаєте що? Шанси є, але проблеми можуть бути чи то зі здоров'ям, чи то з життям, чи щось таке. Мабуть, треба буде зробити окремий розклад на цю тему, тому що оце карти смерті, карта скорботи від втрати. Тобто шанси та є, але щось його може чекати не дуже добре, того Байдена. Він перед якимось вибором буде стояти. Складні дуже вибори будуть. І він буде стояти перед вибором. Перед вибором чого? Дороги, шляху, наміру. Типу, взагалі чи приймати участь? А що тобі може завадити? Певні обмеження. Тут може бути... Це може бути зі здоров'ям пов'язано, або це може бути, знаєте як, а, якась агресія зі сторони, яка може його обмежити. От тут якось так. Да, ну, шанси є, але з розбитим серцем, і дай Боже, щоб, ну, бо карти показують про те, що є загроза життю, насправді. Так що, так що, друзі, ось так. Добре, давайте. Ага. Ще була інформація про те, що Штати відмінять грошові надходження до України в двадцять четвертому році, да, чи якось так. Давайте спитаємо, чи можуть Штати відмінити, да, зменшити допомогу Україні? Штати. Чи зможуть зменшити допомогу Україні в плані війни? Знову карта шута. Не про це мова йде. Давайте інакше. Чи можуть змінюватися, чи може змінюватися допомога? Так, секундочку. Чи може змінюватися допомога від Штатів Україні? Ну, грошова, ресурсна і так далі. Може, да, отут може. Від чого це залежить? Це залежить від ситуації в Україні. А, щось має вирішитися в Україні, карта Верховного суду, тобто якісь рішення мають прийнятися. Чи це в Україні, не тільки в Україні, в світі. Тут взагалі, знаєте, якось підсилилася боротьба, чи то можна сказати, загострилася боротьба з приводу України, з приводу допомоги Україні, взагалі з приводу війни. Якось от накаляються, накаляються події. А від чого буде залежати допомога Штатів Україні? Від ситуації в Україні, по-перше, це для України якась кармічна подія, дуже голосна подія, щось має проявитися. Да? Я зараз докладу, ну, подивлюся, що саме. А, як це стосується Штатів, не стільки Штатів, скільки подій а, за межами. Тобто, ну, я так розумію, чи то в світі, чи то Україна, чи то Ерефія. А, це ми будемо дивитися по ситуації, ми будемо м, реагувати по ситуації. Що це для Ерефії? Ну, це як тільки е, Ситуація на ринку. Це про гроші, це про життя для населення, це про життя для людей в цілому, да? Тобто ціни, валюта, паливо, ресурси. Тобто, ну, от як тільки в Росії стане зовсім-зовсім капець, щось таке може змінитися і в Україні. А що цей Верховний суд для України? Це якась кармічна подія, якісь кармічне рішення від імператора. Тобто від самого імператора, я так розумію, що від Зеленського буде залежати. Я так е, думаю, що на щось він має піти, на якісь умови по двійці пентаклів, да? Десь знайти якийсь баланс, приймати правильні рішення. Якась пропозиція йому вже поступила, він має піти на якусь співпрацю. Тобто прийняти якусь угоду, піти на співпрацю в плані Зеленського. Да? Тобто хтось, хтось йому вже цю пропозицію зробив. Має прийняти рішення. Це стосовно тих грошей, які, е, стосовно тих грошей, які отримує Україна зовні. Оце рішення стосовно тих грошей, яке Україна отримує зовні. Тому, друзі, тому, друзі, ось так. Чи повністю, е, чи повністю, чи можуть Штати, ну, перестати допомагати Україні в плані війни? Може, звісно, карта Верховного суду, коли все закінчиться. Ну, це просто, знаєте, як коли вже не буде потрібно. Коли вже буде така ситуація, коли вже не потрібна буде допомога, от тоді ми не будемо допомагати. Ну, карта про це. Ну, тут, розумієте як? От поки все відбудується, поки все відновиться, на той момент, коли ми потрібні для порятунку, наша допомога потрібна для порятунку. Тут не про це е, мова, ні. Що це взагалі за вкиди, що Штати перестануть допомагати в двадцять четвертому році? Ой, Боже, знову Верховна Жриця. Карта ілюзії, карта обману, знову ж таки вкиди. І, і причому такі таємні. Це, знаєте як, створити певну атмосферу, так само, як і з допомогою НАТО, да?
Це для Росії більше ці вкиди, от, ну, направлені туди, на, на ту категорію людей, на ту аудиторію. Тому так. Добре, друзі, давайте тоді і на зараз це буде все. Зараз ще пошукаю якісь цікаві питання. Якщо да, то зараз ще з вами подивимося. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, не так, щоб не загубити наступні відео, наступні розклади. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.